Сегодня мы были в церкви и также молились за Украину, за то, чтобы в нашей стране наконец-то был мир, чтобы не гибли мирные жители на Донецке, чтобы также мы посмотрели выступление Вероники, выслушали э, с районной рады людей, которые говорили свои, свои мысли, свои слова. Ну, в сегодняшней встрече можно вынести многое, потому что это уже не первый раз, и говорить об этом без слез и без каких-нибудь противоречий нельзя, потому что это для всех, конечно, боль, потому что давно уже не было такого, и, надеюсь, больше уже не будет. И скоро это все закончится, и в нашей стране тоже будет мир.
Цим заходом, я думаю, що саме Жовтневщина хотіла показати, що вона за Україну і за мир, і хоче, щоб ці всі події вже припинилися. І саме цим заходом, я думаю, вони показали, що підтримують Україну, і я думаю, це найбільш важливо для тих людей, які потребують цього, і які знаходяться на сході України, які, які потрапили у цю зону, і навіть якщо вони не хотіли цієї війни, чому вони мають е, страждати від тих, е, які хочуть забрати у нас нашу країну. Цим заходом, е, я думаю, ми показали нашу єдність у такі тяжкі для нас часи. І я думаю, що мир скоро настане, і потрібно вірити у світле майбутнє.
Что бы вы хотели сказать тем, кто сейчас находится на передовой, скажем так?
Мы им, наверное, пожелаем удачи, не унывать, что их весь народ Украины их поддержит и болеет за них.
Так, звичайно, Україна підтримує їх і бажаємо їм скоріше повернутися додому із добрими новинами.